Третьякова робить все для того, щоб знищити пенсіонерів. Вона відкрито каже, що підвищення пенсійного віку є неминучим. Я вже мовчу про неякісних дітей. А Гетманцев? Ось, до речі, нещодавно вийшла стаття. Хто стоїть за схемами в податковій? Гетманцев. Я вже мовчу про те, що він робить все для того, щоб знищити бізнес в Україні. Ці двоє, і не тільки вони, ну, назвемо це так, Третьякова, Гетманцев і компанія. Ось таких треба гнати поганою мітлою від влади. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, будь ласка, підтримайте збір для наших воїнів по дві, по п'ять гривень для бійців сто вісімнадцятої бригади, які нищать ворога на Запорізькому напрямку. Дуже потрібне авто. Всі реквізити під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає. От скажіть, <clears throat> от що Третьякова або Гетманцев, або хтось з їх команди, що зробили корисного для України? Голова Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, так звучить, Третьякова, вона спочатку заявила про зловживання пільгами, коли люди народжують дітей низької якості заради соцвиплат. А через кілька років скандальна історія отримала продовження. Нардепка реєструє торгову марку «Неякісні діти», замість того, щоб вирішувати соціальні проблеми в країні. Що насправді відбувається в сфері соцполітики? Навіщо ж такий хайп серед війни? Мабуть, буде випускати якийсь товар і надавати послуги з такою цинічною назвою, я не знаю. Може, вже хайпанула на цій темі, коли заявила, що в соціально незахищених родинах народжуються неякісні діти. Але вона пішла далі, говорячи про те, що безробітних треба каструвати, що вони, щоб вони не плодили невдах. Або якщо в жінки немає вищої освіти, то їй не треба взагалі мати дітей. Я не розумію, що така людина взагалі робить при владі. Зараз немає трансляцій Верховної Ради, тому Третьякова протягує свої ініціативи тишком-нишком. Але коаліція в парламенті голосує за антисоціальні закони. Нещодавно Третьякова протягнула закон про оптимізацію трудових відносин. І це призвело до того, що працівників зараз під час війни стало набагато легше роботодавцям звільняти. Зокрема, викинули норму, яка зберігала та за мобілізованими громадянами робоче місце і середню заробітну плату. Зараз цього вже нема. Я мовчу вже про те, що Третьякова знищує пенсіонерів, бо підняття пенсійного віку призведе просто до скорочення пенсіонерів.
Також Третьякова разом з колишнім депутатом партії регіонів Папієвим вона знищила соціальне страхування. Було прийнято закон, який ліквідує фонд соціального страхування, а всі його функції передаються пенсійному фонду. І тепер пенсійний фонд він повинен виконувати ось все те, от виплату лікарняних, декретних, відпускних і так далі, і так далі. Це при тому, що пенсійний фонд половину свого бюджету отримує з держбюджету. Але якщо в пенсійному фонді буде дефіцит, то всі гроші в першу чергу будуть кидатися на пенсії. І так тепер є загроза, що українці можуть забути про лікарняні, про декретні, також про інші виплати, які вони раніше отримували через фонд соцстрахування. Так само вона протягує закони, які нищать українські профспілки, які дозволяють рейдернути профспілкове майно і так далі. Я вже мовчу там про санаторії і так далі. І так далі. Дуже багато неприємних рішень щодо внутрішньо переміщених осіб. Ну, дуже-дуже багато. Просто виникає здивування, як людина, яка очолює Комітет Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, весь час займається антисоціальною політикою, яка звужує і обмежує права працюючих людей. Тепер щодо Гетманцева. Ось я казала про те, що ось вийшла нещодавно стаття. Держбюро розслідувань регулярно рапортує про досягнення в боротьбі з податковими зловживаннями. Лише на початку цього року було відкрито і розслідується понад сто кримінальних проваджень, яких оголошують підозри і притягують до відповідальності податківців. Втім, порівняно із реальними масштабними а, взагалі зловживань, цифри збитки та кейси, які показують в бюро, ну, зовсім мізерними виглядають. Причина в тому, що слідчі, чи то навмисно, чи то випадково, не звертають увагу на головні злочинні мережі, що розкинулись в податковій сфері. І це все настільки розгалужено, що про ось все це, про існування всього цього знає весь крупний легальний бізнес. І тільки правоохоронці роблять вигляд, що ловити вдається лише дрібну рибу. ЗМІ неодноразово писали про те, що всі ниточки ведуть до голови податкового комітету Данила Гетманцева. Саме він ініціював ось ці жорсткі правила, які дозволяють легше блокувати податкові накладні. Саме він постійно уникає теми ось цих акцизів, тиску на нелегальні фабрики. В статті вказується, що один з дуже крупних платників податків розказує ось координація всіх зусиль, пов'язаних з тіньовими податковими схемами, зокрема щодо тютюну і спирту, здійснюється з центрального офісу Де Пе Ес на Львівській площі, на одному з верхніх поверхів парусу. Саме там нібито знаходиться бек-офіс або бізнес-резиденція такого собі Сергія Вязьмікіна, колишнього в о начальника управління захисту економіки Нацполіції. Його, як подейкують в кулуарах податкової, залучив в якості виконавчого директора з питань підакцизних товарів голова податкового комітету Данило Гетманцев.
Дуже багато, дуже багато різних моментів, дуже багато різних моментів. Навіть поверхневий такий, знаєте, пошук в Google дає попередні відповіді на питання про зв'язки взагалі між багатьма діячами. І Вязьмікін, Абрамович, Гетманцев, ну і так далі, так далі. Тобто Гетманцев, він, знаєте, наче закриває очі на дуже багато моментів, і ось, як ми бачимо, виявляється, що він є головною фігурою в всіх цих схемах. Стаття цікава, почитайте. Я зараз не буду ось про все це розповідати, там все в статті написано. Кому цікаво, просто почитайте, бо це дуже довго можна розказувати. Схеми, корупція, все це зараз під час війни. Очевидно, що без прийняття, без притягнення до відповідальності ключових людей в схемах на податках і акцизах неможливо говорити про викорінення корупції, повноцінне наповнення бюджету в умовах жорстких дефіцитів. Обшуки, підозри, навіть арешти чиновників середньої ланки призведуть тільки до заміни гравців в команді і аж ніяк не до ліквідації самих зловживань. Втім, для того, аби там Д Б Р і інші органи, які мають цим займатися, нарешті побачили реальних замовників музики в цьому секторі, потрібна неабияка політична воля керівництва держави і рішучі контрдії з боку інших правоохоронних органів, приміром НАБУ і Ес Бе У, аби ті взяли на себе ініціативу і взялися за розплутування ось цього корупційного клубка, який з кожним днем перетворюється не просто на гордій вузол для бюджету, а на вс-, він все щільніший взагалі стає зашморг на шиї бізнесу. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Я дуже сподіваюся на справедливість в майбутньому. Дуже сподіваюся.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.